Вітаю вас, друзі мої. Сьогодні е, хочу поговорити з вами. Е, тему не придумав, вона <laughs> придумалася і родилася сама. Розкажу трошки предісторію. Мій хороший знайомий, з яким ми полювали там е, період, довгий період часу, потім ми е, залишилися в різних колективах, ну, созванювалися там, на день народження поздравляли один одного. І в нього вчора, двадцять п'ятого січня, був день народження. І він перед тим мені подзвонив, каже: я хочу купити карабін. Ну, такий карабін, щоб от, е, не продавати його через рік-два, щоб був надовго і хороший, престижний, з хорошим боєм, хорошої фірми карабін. М, е, Можна якось щось там підібрати. Грошей багато нема, ну, хотілося б. Я трошки по наших площадках, е, де продається мисливська зброя, е, грубо походив, повивчав і знайшов один карабін Mannlicher S L два в тридцять нуль шість калібрі, оптика, коліматор стояв на ньому, Aimpoint, е, ну, поворотне кріплення маковське. На перший погляд в дереві гарний, достойний карабін. Я йому скинув, він подивився, сказав: да, супер карабін, подобається. Я кажу: поїдь просто чисто тактильно. Потримай його в руках, повски-, повскидайся, тим більше, що ви там недалеко живете, там п'ятнадцять-двадцять хвилин машиною під'їдеш, подивишся, все. От, а він каже, що я, якщо мені все сподобається, я задаток буду давати, щоб купляти карабін. Я кажу: ну дивися, ти просто тактильно подивися, а що буде касатися там технічних е, частин, ну треба узнавати, тому що продає жінка, е, кар-, чоловік, кара-, ну, карабін чоловіка, е, де чоловік, ми не знаємо, не уточняли. Тобто вона продає три одиниці зброї, мілкашку, от, п'ятизарядку турецьку і оцей Штайр Манліхер. Ну, він каже, я поїду, якщо що, то буду задаток давати. У мене не вийшло з ним поїхати, але я щось всередині в мене там сиділо, йорзало, йорзало мене, що, ну, блін, треба би подивитися. От є в мене така чуєчка. Е, відмінив я, які там в мене були там справи. Позвонив йому, кажу, що Коля, я теж під'їду, подивимося, що то там таке. Е, договорилися, зустрілися, під'їхали, піднялися в квартиру, приємна молода жінка, там під тридцять років, е, винесла цей карабін. Ми почали дивитися, затвор, все, Ну, Манліхер. Що тут сказати? Ну, коли я хотів показати майбутньому хазяїну, як знімається кріплення, вона сказала: ні, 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 приціл не треба знімати. Хай він буде так, ви його не знімайте. Я кажу, він же ж бистросйомний, ми його поставимо назад, там нічого не... Ні, ні, не знімайте. Добре, не знімайте, то й не знімайте. Ну, це був перший дзвіночок. Е, Почали дивитися далі його. Я дивився дульний срез і побачив, що по краю ствола така, ну, пиль, ржавчина, така, ну, пиль, легенька пиль. Тобто е, вона не від того, що там він не чищений був, а від того, що довго його не експлуатували і, видно, масло погано нанесли. Ну, от по краєшку була така пилючка коричнева. Ми взяли вушну паличку, да, точно, от по краю, там, може, пів сантиметра по кругу. От, потім всунули далі паличку, е, ніби масло є таке, ну не світле, а таке темнувате. Я попросив хазяйку, щоб принесла шомпол, вона принесла шомпол, принесла якісь там тряпки, блін, від дванадцятого калібра, щось, щось там непонятне. Я попросив салфеточку, взяв кусочок салфетки і захотів прогнати її через ствол, щоб подивитися, що там всередині в стволі робиться. Там є масло, нема масла. І тут вона категорично замахала руками, сказала: ви нічого в ствол не піхайте, ви там салфеткою все поцарапаєте, не треба туди нічого піхати, якщо будете брати, беріть так, а ні, то, а ні, то до свидання. Ну, ми подивилися, переглянулися, а потім уже е- цей майбутній хазяїн е- сказав, я вже хотів давати задаток, що все, ми його забираємо. Я кажу, ні, почекай, бо тому що це не все так просто. Які можуть бути там підводні камені чи що. Ну, це ми вже вийшли відти, попрощалися, сказали, все, ми побачили, на все добре, якщо що, ми будемо вас набирати. І потім я йому пояснюю, ну і вам заодно поясню. Можливі причини. Коли ми, вона була при нас, і ми заговорили, що ржавчина на кінці, тобто не на самій коронці, а з краю, міліметрів п'ять. Вона, напевно, вспомнила, що той карабін давно не чистився, і що якщо ми зараз проженемо тряпку чи салфетку, то вона вся рижа вийде. А це вже, вибачайте, карабін більше двох тисяч доларів стоїть, і купляти ржаву трубу, ну, понятно, що ніхто не схоче. Чого вона відказалася, щоб ми знімали приціл? Хто знає маковське кріплення поворотне, передній бик, він йде буквою Т. От він поперек заходить, потім провертається і клиниться. Все.
Ну, якщо людина активно полює і не знімає його, а він е, прямо я попробував його зняти, поки вона там не почала протестувати, воно дуже туго, навіть не ворушиться. Е, Що, що може бути? Тобто людина полювала, приціл пристріляла і не знімала його. Е, Сніг, дощ, попадає у цей передній бик, а він захований знизу, тобто влага по-любому туди попадає. Якщо його не знімати і не чистити, він просто там е, поржавів. Не знаємо, скільки років, карабін з дев'ятнадцятого року. Ну от рахуйте, шість років. шість років туди ніхто не залазив і нічого не чистив. Вона, напевно, налякалася, що ми зараз провернемо, витягнемо, ну, з трудом провернемо, бо тому що тут там, блін, капець, як, як заржавіло надіжно. Ми витягнемо, воно все там буде ржавий, оцей е, поперечний упор і саме гніздо всередині було, було ржаве. І за цього вона категорично нам заборонила зняти приціл. Це лікмушка, все добре, хороший, достойний карабін. Но от такі нюанси при покупці. Ми вийшли, поговорили, і я сказав, що я би не радив тобі його купляти, тому що я йому навіть з машин, з автомобілем порівняв, що ти, ти купляєш автомобіль, там кажеш, відкрийте капот, а продавець каже, ні-ні-ні, капот не відкривайте, не треба капот відкривати, а то ви там ще щось поцарапаєте, не треба. Ви кажете, відкрий багажник. Він каже, ні-ні, багажник не треба відкривати, от якщо хочете, купляйте так, а ні, то ні. Кажу, ти би купив? <laughs> Ні, звісно, не купив. От е, така коротка історія. От я тільки приїхав і думаю, розкажу вам, з чим ви можете стикнутися в подальшому. Якщо е, при купівлі чого-небудь, не обов'язково зброї, е, бензопилу купляти можна, то вже саме. Ви стикаєтеся з тим, що продавець забороняє вам провести якісь адекватні дії, які повинні провестися при покупці, ви сміливо відказуєтеся від цієї покупки. Бо купити ржаву трубу за більше дві тисячі доларів, яка потім буде на сто метрів стріляти у відро, це нікому не треба. Так що будьте пильні, цей карабін продається і далі на мисливських ресурсах українських. Дивіться, не попадайте в такі історії, щоб потім жаліли. А так всім добра, гарних вам покупок, щоб покупки вас радували не тільки ціною, а ще й радували потім в подальшому, коли ви будете їх експлуатувати. Так що всім добра, всього хорошого, щасливо, до побачення.